Добрий день, шановні батьки! Сьогодні поговоримо про безпеку дітей на вулиці. Потурбуйтесь, щоб дитина запам'ятала основні правила поведінки на вулиці. Поясніть, що на вулиці для дітей існує багато небезпек: вуличний транспорт, недобудовані будинки, темні вулиці, водойми, тварини. Ще одна небезпека, яка існує для дітей на вулиці, це хороші дяденьки та тітоньки. Навчіть дітей бути обережними, відповідальними та впевненими у своїх діях. Навчаючи безпеці, не залякуйте і не сваріть, а пояснюйте та підтримуйте. Розповідайте дитині, що з чужими людьми не слід сідати в машину, допомагати заносити в будинок сумки, йти рятувати кошенят або цуценят. Обов'язково проговоріть та визначте з дитиною тих людей, яким вона завжди може довіряти. Зазвичай це досить вузьке коло рідних – мама, тато, бабуся, дідусь тощо. Що повинні знати діти про незнайомців? Небезпечний незнайомець може мати різну зовнішність. Дорослий ніколи не проситиме допомоги у чужої дитини. Вихований дорослий ніколи не чіпатиме дитину. Поясніть дитині, яка звикла слухатися, що не всіх дорослих потрібно слухатися, і часом тверде «ні» може врятувати їй життя. Важливо, щоб дитина не відчувала почуття провини перед незнайомими дорослими, якому вона відмовляє, навіть якщо той намагається її присоромити. Говоріть з дитиною відверто. Пояснюйте, що ніхто чужий не має права чіпати її тіло, торкатися, брати за руки без згоди. Навчіть дитину не брати від незнайомців частування або подарунки, не погоджуватися під'їхати на машині додому, заходити в гості, пробувати щось заборонене. Домовтеся і завжди нагадуйте дитині, що б не сталося, вона може і повинна про все розповісти вам. Наприклад, це можуть бути ситуації, в яких дитина відчувала страх, небезпеку, дискомфорт, сором.
Де гуляти, чого уникати і куди тікати. На прогулянках по дорозі в садочок звертайте увагу дитини на те, яким шляхом ви йдете і чому ви обираєте саме його. Тому що тут людно, гарне освітлення, зручно переходити дорогу тощо. Разом зауважте небезпечні об'єкти, а також місця, де варто бути обережними: люки, будинки із звисаючими бурульками, підземні переходи, скупчення бродячих собак тощо. Визначте небезпечні місця, такі як школа, магазин, аптека, в які варто тікати у разі небезпеки. По-перше, це людні місця. По-друге, за необхідності можна звернутися по допомогу до співробітників. Потренуйтеся разом промовляти варіанти фраз для різних ситуацій. Наприклад, «Я загубився». Зателефонуйте, будь ласка, моїм батькам, номер телефону. І, звичайно, потрібно пам'ятати, що продавці, охоронці і навіть поліцейські – це теж незнайомці, тому кудись йти з ними не можна. Для додаткової безпеки дитини придумайте з нею своє секретне слово. Так, дитина в небезпечній ситуації може запитати у свого можливого кривдника кодове слово, і якщо той назве слово вірно, турбуватися немає чого. А ось якщо незнайомець забариться або злякається, дитині це стане сигналом, і вона поквапиться додому або покличе оточуючих на допомогу. Тож розмовляйте з дітьми про небезпеку, бережіть своїх дітей.